Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. За скоєння смертельної ДТП на підпитку костопільчанин на час слідства перебуватиме під вартою. Нагадаємо, днями у Рівненському районі 38-річний водій «Опеля» зіткнувся із попутним «Нісаном». Від удару «Опель» відкинуло на зустрічну смугу, де авто зіткнулося із «Мерседес-Бензом». Унаслідок автопригоди загинув 50-річний пасажир «Опеля», ще троє людей травмувалися. 38-річний водій за кермом був на підпитку. Драгер показав 2,14 проміле. Його затримали і помістили під варту на 60 діб. Сарненські патрульні приїхали на виклик про проникнення до будинку, а знайшли крадений велосипед. Відомо, що поліцейські отримали виклик від жінки, яка повідомила про те, що її нетверезий колишній чоловік прийшов на подвір'я та не хоче його покидати. Під час огляду території інспектори помітили у господарському приміщенні дитячий велосипед, схожий на той, що був викрадений напередодні з території ліцею у Сарнах. Пояснити, як саме велосипед опинився на подвір'ї, чоловік не зміг, на місце викликали слідчих. У Рівному народилася дитина, зачаття якої сталося після смерті батька військового. Подружжя хотіло мати дітей, але не вдавалось завагітніти. Чоловік здав свій біологічний матеріал і поїхав на фронт. Після його загибелі дружина наважилася на штучне запліднення, вирішила подарувати життя їхньому спільному сину, щоб зберегти частинку чоловіка поруч із собою. Це перший у Рівненському центрі репродукції випадок народження дитини через запліднення після смерті чоловіка. Більше подробиць у сюжеті.
Це мій синочок Юра Юрович, того, якого я дуже крепко чекала. І я його дуже дождалася.
Наталія кілька днів тому народила синочка. Малюка назвали на честь батька Юрієм. Щоправда, про вагітність дружини, а тим паче про народження сина, чоловік не знав. Адже завагітніти Наталія наважилась після його загибелі.
Прийшов травень, 21 травня. Мені дзвонять, що його немає. Вірила, що він загинув до останнього, поки його не побачила.
Юрій Гордійчук служив на посаді стрільця Національної гвардії України. З дружиною мріяли про дитину, але не могли завагітніти, проходили лікування і консультувалися з медиками.
Всім військовим, військовослужбовцям, що жінкам, що чоловікам, пропонуємо опцію безкоштовної заморозки біологічного матеріалу.
Ну, боролися, здавали аналізи, все здавали, робили, що могли. І поїхали в центр Благодат. Ну, він здав біологічний матеріал і Нам сказали через 3 дні приїхати знову. Скажуть результати. Це був березень, ми поїхали, а він в березні вже їхав на ноль.
Через 2 місяці, у травні 2024 року, Юрій загинув на Донецькому напрямку, боронячи Україну. Дружина наважилась завагітніти після смерті чоловіка.
Він колись сказав, ти мене сильний, ти справишся. І я собі думаю, я справлюсь. Якась частиночка його буде. Так хоч вже не сама буду.
Наталія завагітніла з першої спроби завдяки штучному заплідненню. Тетяна Тарасюк, її лікар-гінеколог, каже, вагітність протікала добре, щоправда, стреси мало не спровокували передчасні пологи на 27-му тижні.
Стрес, коли Наталка багато часу і розповідала мені, що багато часу проводила на могилі чоловіка. Це, звичайно, все через серце пропускається і не може не відбиватися на вагітності. Була загроза переривання, але вчасно скоригована ця проблема. Наталка доносила.
Нам вдалося ушити шийку, і ми цим самим пролонгували вагітність до доношеного терміну. І зразу після процедури, коли я прийшла в палату до Наталі, тремтіло серце, тремтіло руки, і Наталя дивиться злегка поглядом крізь повз мене, і я чую такі слова: «Юрій, Юрій, Ірина Андріївна, він біля вас, він кладе вам руку на плече». І я зрозуміла, що це, напевно, був наш янгол, який дав нам можливість зробити ці всі речі.
Жінка народила сина на 40-му тижні вагітності. Пологи пройшли добре. Лікарі обласного перинатального центру кажуть, новонароджений малюк, як дві краплі води, схожий на свого батька.
Виклали на груди, він заплакав, все гаразд, вагою 3 550, по-моєму. Чи 350, да. 52 сантиметри росту. Ну, хороший хлопчик Юра. Геть тато Юра. Бо тата я теж мав можливість раз побачити, коли він ще приходив з Наталею до мене на операцію.
Наталія з маленьким сином вже вдома, нещодавно їх виписали з медичного закладу. Почуваються добре. Загалом це перший у Рівненському центрі репродукції випадок народження дитини через запліднення після смерті батька його замороженим біологічним матеріалом. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
За останні 6 діб у Рівному випало більше опадів, ніж за увесь попередній місяць. Завдяки рясним дощам цьогорічний травень в обласному центрі вже надмірно зволожений. Синоптики прогнозують опади і на найближчі 2 доби. Окрім надмірної вологи, останній місяць весни на Рівненщині видався ще й одним з найхолодніших. Востаннє такі низькі температури фіксували у травні 1980 року.
Завдяки рясним опадам рівень води на річках Рівненщини за останню добу збільшився до 10 сантиметрів. Найбільші зміни зафіксували у південній та центральній частині області. Зокрема, на річці Горинь у межах постів Оженин та Деражне. У найближчі дні через грозу подальших сильних дощів на річках басейну Прип'яті очікується підвищення рівнів води від 10 до 40 сантиметрів. Однак без загрози негативних наслідків. Один із лідерів БК «Рівне» Олексій Соловйов заявив про те, що залишає команду після трьох проведених сезонів. Баскетболіст подякував керівництву, вболівальникам та всьому колективу червоно-білих. У складі Рівного Соловйов став чемпіоном вищої ліги та срібним призером Суперліги. Гравця також викликали до табору національної збірної країни з баскетболу. Минулого сезону атакувальний захисник набирав в середньому 13 очок за матч. Нагадаємо, БК «Рівне» програв у бронзовій серії черкаським «Мавпам». Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск. Стежте за ефіром, нашим сайтом та соціальними мережами. До зустрічі о 18:25.